Річку Ворсклу у Полтаві готують до купального сезону. З початку квітня працівники рятувально-водолазної служби чистять водойму та пляжі міста, аби в подальшому люди могли купатися безпечно. Щоразу на локацію за технікою безпеки обов'язково виїжджає команда з трьох водолазів. Це забезпечуючий, страхуючий і працюючий.
Працюючий – це той, що пірнає під воду і достає сміття. Забезпечуючий – це той, що керує водолазом, який працює. А страхуючий – це на випадок, якщо працюючому водолазу стає зле або щось трапляється, десь зачепився, тому подібне.
Через практично нульову видимість на дні річки водолази шукають все сміття наосліп. Тому, щоб орієнтуватися під водою і розуміти, куди переміщатися, вони працюють так званим галсовим методом, тобто спілкуються з іншим водолазом на березі за допомогою сигнального кінця.
І за допомогою мотузки він віддає сигнали працюючим водолазам, тим самим спрямовуючи його в місце, яке йому потрібно. Сигнали найчастіше використовуються: рухайся вправо, рухайся вліво, стій на місці, рухайся прямо, виходь на поверхню або занурення.
Найчастіше з дна дістають пластикові та скляні пляшки, пакети, цеглу та гілки дерев, розповідає водолаз Сергій Кустолян.
Дуже багато сміття від відпочиваючих, також течією приносить, всяких, ну, є такі ліньовки, всякі з труб, тобто багато дуже сміття у воді, тому приходиться дуже часто займатися очищенням і обстеженням. То ми працюємо кожного дня.
До кінця травня працівники рятувально-водолазної служби планують повністю прибрати 7 міських пляжів. А вже з 4 червня у Полтаві розпочнеться купальний сезон і триватиме він до 15 вересня.